Вітаю всіх! Я довго думала, знімати відео чи робити шоц. Зеленський заявив про удари по Москві. І так, я зробила, що США дали дозвіл, все, все, все. Мені ще, а мені пишуть, чи Україна зробить якісь удари за цих дозвіл. Любі мої. Ну ви що, на приколі? Якби <laughs> я спочатку навіть почула про цей дозвіл, а потім вже щось пішло, тому що я хочу вам сказати одну річ. Я в шоці. Щось воно не стоїть. Все. Штатив не хоче стояти. У мене шок був. Спочатку почула все нахрен. Насправді, а потім прочитала новину. Вже застосували, майте на увазі. Ну, по Москві я так, слегка. Слегка. Тому я тепер хочу зробити відосик. Київ вдарить по Москві чи ні? Я беру декілька колод. Колода воїнів, військова. Тема з військової точки зору, з військової. Київ вдарить по Москві. Київ вдарить по Москві зброєю, на яку дозвіл отримали від США. Київ вдарить по Москві зброєю від США. Ні. Сімка кубків. Ні. Розмови, залякування не більше. Вони не будуть бити по США цією. Ой, по Москві зброєю США, вибачте. Я вже заговорююсь. Але шахеди. Шахеди йдуть на Москву. Зброя США ні. Ну, Білгород же не Москва. Не Москва. А ми не горді. Якось так. Тепер беру другу колоду. Київ вдарить по Москві зброєю США, на яку дали дозвіл. Ця колода що скаже? Десятка жезлів також ні. Обставини, які цьому не сприяють. Обмеження. Обмеження. Вони обмежені в діях, розумієте? Що вам сказати? Сенс це робити, якщо ми не зможемо втримати удару, який потім буде у відповідь. Вони ж Київ рознесуть. Ви бачите, що з Києвом відбувається?
Ми не маємо достатнього захисту, щоб втримати Київ потім. Не, з- не, вони цього не зроблять. Тому що, якщо зважувати всі за і проти, ми не витягнемо потім наслідки. Нарешті це зрозуміло. Як би так.